Всім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в нас буде, нарешті, в мене всі карти зійшлися, довгоочікуваний звіт, хто чекав, дівчата, що я нарешті щось вам розповім. По проекту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», організатор Оксаночка Левчук. Її канал називається «Просто в'яжем з Оксаною Левчук». Так, і в нас там є дівчата-спонсори. І багато учасниць, ну, багато, трохи є нас. Чудові в них роботи, я вам хочу сказати. І шапулі, і, бачу, бактуси дівчата в'яжуть. Ну, молодці, молодці. Давайте розпочнемо. В мене на цій неділі три готових роботи. Бачите, в прошлий раз було дві, сьогодні три. Я довольна, задоволена. Давайте розпочнемо. В'язала ось таку шапулю. З цієї пряжі я хотіла в'язати шапочку гачком, але всі майстер-класи російською мовою. Я не змогла пересилити себе дивитись майстер-клас, ну, скажімо так, не українок, не знаю. Не, якщо знайду на англійській чи там на якійсь інакшій мові, можливо, я і подивлюся, але я не змогла. Чесно вам скажу, для мене дуже важко було це восприйняття. Я знайшла на Пінтересті оцю модельку, мені дуже сподобалося. І навіть слідуючу буду в'язати, вже буду вам, ми зв'яжемо її разом з вами, цю модель. А якщо ту гачком я знайду на неї опис, або ем, хоча б мені треба фото, як воно в'яжеться, то я зв'яжу ще ту. В'язала на себе, але вона вийшла мені якась трішки мілковата і маленька. Хоча після прання я бачу, що вона вже на мене і влізе. Ну, факт в тому, дівчата, що вже в мене Устінка каже, що вона хоче собі цю шапочку. Я вже віддам дитині цю шапульку. І в мене зв'язалася, дов'язалась ось ця шапка. На голові вона досить прикольно дивиться, вам скажу чесно. Оця лопата, хоч я її трішки не, ну, саму модель я не можу щось зрозуміти. І е, малеча в мене дуже щось билася за цю шапку, але я її не розумію, її, чесно кажучи. А тут в нас волонтери збирають речі В дом малютки, в дитячі будинки. Я вирішила, що в мене там ще є пару шапок, які я зв'язала. Діти їх зовсім, ну, взагалі не носили, вони просто лежать. І є кофточки. Я вам зніму відео, що буду віддавати, відправляти на дитячі будинки. Тобто ця шапулька в мене йде на благочинність. Через те, що е, в Устіни куртка фіолетова, ми поміряли, вона не підходить. А в Ульяни куртка чорна, і воно теж щось мені не подобається. Під чорне я б їй якусь іначе білу, в неї там просто білий капюшон. Щось мені отут ця макушка, дівчата, різність пряж, воно по голові, звичайно, лягає хорошо. Тут навіть можна зробити двойний такий відворотик. Ми міряли просто так. Буде теж класно дивитися. Ем, ну, ось така в мене вийшла робота. І вона випрана, але ще пряжа не відкрилась. Тобто ще буду раз, раз її прати сто відсотків. І тут якась така резинка. Ну, треба ще пару раз попрати. Друга робота. І ура! Можете мене поздоровити. Я нарешті, нарешті дов'язала цей шарф. Він не такий довгий. Приходила мамуся в гості, поміряла, каже, це не шарф, це якась хустка. <laughs> Тобто можна носити як палантинчик на голову, але нам довгий шарф не потрібний, нам треба так раз, щоб ми тільки зав'язали і в зимі, щоб він не болтався, коли дитина катається на санках, так, на санях. Тобто шарфик є. Я надіюсь, що в кінці цього С П у нас буде фотосесія, ми щось нафотографуємо. <clears throat> Так, ну а далі показую теж майже готову роботу. Вже її спеціально не завершувала, щоб вам підтвердити, що я її в'яжу. В мене дов'язався майже мій капор. Це якесь чудо-юдо. Теж я розбиралася, як його в'язати, хто як пише, один день, два дні, три дні. І ось я ще думаю, мені, в мене закінчилась одна з пряж. Докупити я не можу, бо ж ви знаєте, що я бойкот в мене пряжі йде, я пряжу не купую. Подарувати мені цю пряжу можуть, але м- мама пішла, подивилась в магазин, каже, нема такої пряжі вже, щоб її мені купити, подарити. Я вже вийшла, бачите, лазейку знайшла, хто мені може подарити навіть таку пряжу. Ну, такої пряжі нема.
І я ще подумаю, не знаю, я міряла, мені, в принципі, його хватає, цього капюшона. Будемо казати так, як є. Але ще б, ну, хоч чуть-чуть, хоч трішечки. Я навіть не знаю, що я буду з цим робити трішечки. Так, капор майже, майже зв'язався, так? І, дівчатка, що я задумувала в цьому проєкті, тільки от сьогодні почала. Знімаю на нього майстер-клас, так що хто по прошлому році чекав цей палантин, що я в'язала, вам дуже подобався. Вийде майстер-клас, як я його тільки зв'яжу, вже першу частину відсняла. Що тут виходить, мені подобається. Він цей рік я в'язала вже ширший. Прошлий рік мені якийсь він, можливо, і пряжа різна, і спиці іначе. Ну, факт, цей ширший і дуже мені подобається. Просто, просто, просто. Просто тут я більш-менш вже все продумала, так як в'яжеш другу річ, вже всякі такі нюансики продумуєш. Навіть мені це подобається, що ці паєтки так переливаються тут. Хоч, можливо, на камері воно не виднося, в житті вони дуже переливаються. Це я думала в'язати в подарунок, але ні-ні, я лишу цей собі, щоб його можна було вдівати під шубку. Зараз в моді такі шуби ненатуральні, скажімо так, і я дуже хочу таку білу шубку. Ну, марю нею, скажімо так. То, можливо, можливо, колись собі придбаю, і в мене вже буде головне палантин, а шуба, як то, як то кажеться, буде. Під куртку, ясна річ, його не буду ж одягати. У мене мама є шуба, можна мами позичити, там, якщо треба кудись сходити. <laughs> Добре, що в нас розмір не дуже сильно відлічається, там два розміри туди-сюди. Зараз цей стиль оверсайз в моді, то саме то. Так що такі були в мене роботи. Дівчата, це буде дуже коротке відео. Нічого більше починати в цьому ес пе не буду. Дай Боже, щоб я завершила цей палантин. І я буду себе вважати вау-вау, якою я гарна дівчинка, що все, що я задумала, все зв'язалося. До скорої зустрічі!